Розпродаж зважених жилетів на День праці дві тисячі двадцять п'ятого року. Купуйте зі знижкою до сорока відсотків. Вибране редактора. Обтяжені жилети – інвестиція в здоров'я і фітнес, особливо в період святкових знижок. День праці – відмінний привід не тільки відпочити, але й подумати про своє здоров'я і фізичній формі. І якщо ви давно замислювалися про придбання обтяженого жилета, зараз саме час. У період святкових знижок можна знайти дійсно вигідні пропозиції, а придбання такого жилета стане не просто покупкою, а інвестицією в довгострокове здоров'я і поліпшення фізичних показників. Я, як людина, яка активно цікавиться фітнесом і регулярно стежить за своїм здоров'ям, вже кілька років використовую обтяжений жилет в своїх тренуваннях. І можу з упевненістю сказати, що це один з найефективніших і універсальних інструментів для поліпшення фізичної форми, який є в моєму арсеналі. Чому обтяжений жилет – це круто? На перший погляд, ідея ходьби з додатковою вагою може здатися дивною. Але давайте розберемося, які переваги дає використання обтяженого жилета. Збільшення інтенсивності тренувань, навіть звичайна ходьба стає більш складною та ефективною, коли ви носите додаткову вагу. Це дозволяє спалювати більше калорій і покращує кардіоваскулярну систему. Зміцнення м'язів. Обтяжений жилет задіє м'язи кора, ніг і спини, що сприяє їх зміцненню і тонізації. Це особливо важливо для підтримки правильної постави та запобігання болю в спині. Поліпшення щільності кісток, як зазначається у вихідному матеріалі, підтримка щільності кісток – це життєво важливе завдання, особливо для жінок. Обтяжений жилет створює навантаження на кістки, стимулюючи їх зміцнення і знижуючи ризик розвитку остеопорозу. Я особисто помітив, що після регулярного використання жилета мої суглоби стали відчувати себе більш міцними і стабільними. Універсальність. Обтяжений жилет можна використовувати для самих різних видів активності – ходьби, бігу, силових тренувань, навіть для домашніх справ. Я часто використовую його під час прогулянок з собакою, це відмінний спосіб поєднати приємне з корисним. Вільні руки, на відміну від гантелей або обважнювачів для ніг, обтяжений жилет не сковує рухи рук, що дозволяє займатися іншими справами під час тренування. Як вибрати обтяжений жилет? При виборі обтяженого жилета слід враховувати кілька факторів. Вага. Починайте з невеликої ваги і поступово збільшуйте його в міру поліпшення фізичної форми. Я рекомендую початківцям вибирати жилет вагою чотири-вісім фунтів. Розмір. Жилет повинен щільно прилягати до тіла, але не заважати руху. Матеріал. Вибирайте жилет з дихаючого матеріалу, щоб уникнути перегріву під час тренування.
Регульованість. Переконайтеся, що жилет має регульовані ремені, щоб його можна було підігнати під свою фігуру. Якість. Інвестуйте в якісний жилет від відомого виробника, щоб він прослужив вам довгий час. Поради щодо використання зваженого жилета. Щоб отримати максимальну користь від тренувань із зваженим жилетом, дотримуйтесь цих порад. Почніть повільно, не перестарайтеся в перший раз. Почніть з коротких тренувань і невеликої ваги. Слухайте своє тіло, якщо ви відчуваєте біль, зупиніться і відпочиньте. Підтримуйте правильну поставу, слідкуйте за тим, щоб спина була прямою, а плечі розправлені. Використовуйте правильну техніку, виконуючи вправи з зваженим жилетом, важливо дотримуватися правильної техніки, щоб уникнути травм. Урізноманітніть тренування, не обмежуйтеся лише ходьбою. Використовуйте жилет для виконання різних вправ, таких як присідання, випади, віджимання. Святкові знижки, час купувати. Як ви вже знаєте, зараз відмінний момент для придбання обтяженого жилета. Святкові знижки дозволяють заощадити значну суму грошей, а значить, інвестувати в своє здоров'я і фізичну форму стає ще більш вигідним. Я рекомендую заздалегідь вивчити пропозиції від різних виробників і роздрібних продавців, щоб не упустити найвигіднішу угоду. Висновок: обтяжений жилет – ваш надійний помічник на шляху до здоров'я і фітнесу. Обтяжений жилет – це не просто спортивний аксесуар, а потужний інструмент для поліпшення фізичної форми, зміцнення здоров'я і підвищення якості життя. Я переконаний, що кожен, хто піклується про своє тіло, повинен розглянути можливість придбання цього чудового пристосування. Не пропустіть можливість скористатися святковими знижками та інвестувати у своє майбутнє. Пам'ятайте, що регулярні тренування з обтяженим жилетом допоможуть вам залишатися у відмінній формі, підтримувати здоров'я кісток і суглобів, а також підвищити загальний рівень енергії і життєвого тонусу. Повірте, ви не пошкодуєте про це.